Кільцювання кулика сороки, Люхча, 2 червня 2025 року.
Сорока. Рідкісний червонокнижний вид.
Кільце національне К003211. Надіваємо вверх циферками, отак. Беремо спеціальні щипці для кільцювання птахів, піджимаємо. Оце ми поцепили кільце Український центр кільцювання птахів. А це вже схема мічення міжнародна. Кільце кольорове. Тобто це вже індивідуальна програма, яка затверджується в міжнародного координатора. І день в мене є пташка, яку я закільцював в 17-му році, це їй скільки? 8 років. Вона нормально живе і літає. Он вона там вийшла. Чуєте? А1, 2017 рік. Це перша пташка, яку я закільцював, а це його дитя. Підсумок сьогоднішнього дня – це робота місяців до цього. Тобто це визначались місця гніздування. Далі моніториться наявність пташенят. Ще в суботу ми бачили 4 пташенят, а на жаль, на сьогоднішній день знайшли тільки одне. І можна вже сміло казати, що підсумок цього гніздового сезону – одне пташеня кулика сороки закільцьоване за програмою кольорового кільцювання. Але це все-таки вдалий рік, бо бували роки, коли взагалі всі кладки топилися.